Біля села Яблунівка Веренчанської громади горить поле з сухою рослинністю. За словами очевидців, пожежа триває кілька годин.
Але ще не встановлено такого факту.
Заступник Веренчанського сільського голови Леонід Гольцов каже, що за останні тижні в громаді було декілька таких пожеж.
Є. В нашій громаді горить. За останніх кілька тижнів пожежі почастішали, на жаль. Ми тут біля в'їзду в село, ви бачите знак Веренчанка, будівлі недалеко. Тобто це могло нанести і значної матеріальної шкоди. Нещодавно десь на тому тижні горіла трава і недалеко від саду, і вогонь перекинувся на сад, і нанесли збитки приватній власності цим вогнем. І на сьогоднішній день працює там робоча група, комісія і встановлюють, які будуть наслідки матеріальні.
За останній тиждень бачив мінімум два горіння. Був вогонь, був дим, горіла трава. Коли їдемо в сторону Заставну Веренчанку, по правій і по лівій стороні бачив і вогонь, і дими.
За словами Гольцова, причини загорання наразі невідомі. Це розслідує офіцер громади. Від початку року в області зареєстрували понад 200 пожеж через загорання сухої трави. Це вдвічі більше, ніж торік.
Тільки за минулу добу підрозділи ДСНС України у Чернівецькій області 31 раз виїжджали на пожежі сухої рослинності. Площа цих пожеж склала понад 27 гектарів. За минулий тиждень загальна площа таких пожеж склала понад 104 гектари, що є абсолютним антирекордом. Більшість пожеж було зареєстровано у Чернівецькому районі.
За словами Мамонова, рятувальники використовують дрони для виявлення паліїв сухої трави. За підпал передбачена адміністративна відповідальність – штраф від 3 до 6 тисяч гривень для громадян та від 15 до 21 тисячі гривень для посадових осіб. З початку року на буковинців склали 36 адмінпротоколів за спалення сухої трави. Спалювання трави є шкідливим для довкілля та здоров'я людини, йдеться у повідомленні Міністерства захисту довкілля у Фейсбук. Також у вогні гинуть тварини й комахи. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.